Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники. Ми знаходимося на ріднесенькій базі футбольного клубу «Кривбас», звідки і розпочнеться наша довга, але цікава дорога до міста Кошице. Не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, подобайку. Розпочинаємо. Сідайте зручніше, наш Євротур стартує. Близько восьмої вечора команда почала складати речі у автобус і, як каже наш капітан,
Йдемо тільки вперед.
Дуже цікаво буде зіграти матчі, які нас очікують в найближчому майбутньому.
сто п'ятдесят кілометрів автобусом до залізничного вокзалу у Знам'янці, о двадцять другій тридцять сіли на потяг, де і провели вісімнадцять годин у купе. Маленька екскурсія вам по Укрзалізниці. В обід ми прибули в Ужгород, де на нас чекав автобус, який мав відвести нас до кордону. Часу подивитись файне місто в нас не було, а от поїсти місцевий бограч з салом хвилинка знайшлась.
Набрались трохи сили, їдемо далі.
шістдесят кілометрів до населеного пункту автобусом, після п'ятсот метрів пішки до кордону зі Словаччиною, біля трьох годин очікування, перетин кордону і знову автобус. Ввечері ми вже були у Кошице, де вже завтра розпочнеться підготовка до історичного матчу.
Плюс-мінус в поїзді виспалися, так що чуть-чуть на кордоні затрималися, але це нормальний процес. Я думаю, плюс-мінус всі довольні.
Друзі, добрий ранок. У нас наступний день, день перед грою. Ми вже прибули на Кошицьку футбольну арену. Ось вона зараз за моєю спиною. І зараз ми вам проведемо невеличку екскурсію, покажемо, що тут є і як вона виглядає. Погнали! Слухайте, насправді дуже затишний стадіон. Я навіть не уявляю, коли тут збирається аншлаг, знаєте, коли тут повний стадіон, як вони підтримують. Погнали далі.
Тут на стадіоні Кошице Арена, ми на нашому домашньому стадіоні, як ми розуміємо, ми, ми намагалися зробити все, щоб і команда, і ті, хто прийдуть на матч, відчували себе як вдома. Я не знаю, лавки запасних, навіть м'ячі ми привезли наші з української прем'єр-ліги. На цій стадії ми можемо ними грати, тому вирішили, що так буде краще. Що ще? Ми зробили ті речі, які ви бачите, ми їх зробили брендованими під наш клуб. Зона прес-конференцій, тому що там і передматчева прес-конференція, і післяматчева прес-конференція. Багато нарад відбувалося в цій зоні, і ми хотіли, щоб всі відчували, що ми господарі на цьому стадіоні. Прапори – це невід'ємна частина, вони над стадіоном, це прапор України, це прапор Кривбасу, ну, прапори УЄФА, звичайно, і прапор чешської команди. Це наша гостинність. Ласкаво просимо. Welcome. Вітежте, якщо я правильно все сказав словацькою. Друзі, це Кривбас, а Кривбас – це ми.
Ми налаштовані, ми розуміємо, що суперник дуже потужний. Як воно буде, побачимо завтра в восьмій вечора тут, в Кошиці, на цьому прекрасному стадіоні.
Що ж, вечірнє тренування вже завершується. Завтра на нас чекає дуже важка, але історична битва. І я пропоную вам одразу телепортуватись у завтрашній день і пережити ці моменти разом з нами. Go! Ось ми плавно і підійшли до цієї події, матч, якого ми з вами так давно чекали, матч, який відбудеться на цьому стадіоні. До речі, поставте свою оцінку в коментарях від одного до десяти цьому прекрасному стадіону, який приймає цей матч. Ну а ми чекаємо наших хлопців, вони от-от підійдуть. І нехай все розпочнеться. Погнали!
Друзі, хочу поділитися з вами своїм станом. Хвилююсь нереально. Я не знаю, що відчувають футболісти, що відчуває всередині головний тренер. Але бачив я Юрія Миколайовича, він виходив на поле зосереджений, серйозний, налаштований на гру, як і футболісти, в принципі, тож чекаємо на бій. Сьогодні буде гаряче за воротами одної та іншої команди, так що зараз через хвилину все починається, тож давайте дивитися.
Це третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи. І Кривбас сьогодні на правах, на жаль, лише номінального, але господаря приймає дуже потужного суперника.
Я, як завжди, займаю місце за воротами, я вам скажу, що тут наша підтримка теж є, і вона шалена. Фух.
Мілан Гавел. І ще одна подача від нього у напрямку дальньої стійки. Не найкраща подача. Удар від Видри і ще один.
Яка передача на Дібанго? Дібанго вирізає! О!
Після передачі Івана Дібанго неймовірно на двадцятій хвилині цього матчу Кривбас виходить уперед. Акцентований вихід і ось ця гра у цій ситуації Івана Дібанго на межі офсайду і його взаємодія із Прінсом. Це заслуговує компліментів. Це дуже і дуже хороша награна робота.
Стецько. Шукає, кому віддати. Кузик. Одним дотиком знаходить Стецькова ліва! Ліва робоча пробиває в голкіпера і одразу, одразу голкіпер запускає контратаку. Андрій Понедільник.
Ну що, друзі, у нас перерва. І поки хлопці підуть відпочивати, хочеться сказати, що мені гра дуже подобається. Ще хочеться подякувати, знаєте, нашим вболівальникам, які зараз підтримують червоно-білих, нашу команду на трибунах. Давайте пройдемось, подивимось, скільки сьогодні наших тут на трибунах. І будемо продовжувати другий тайм. Погнали.
Сонце сяє тим, хто вірить в перемогу червоно-білих.
Тим часом у нас починається друга половина. І нас точно чекає сорок п'ять хвилин важкої боротьби, динамічного футболу.
Непогано вмикається, непогано пробиває. Прикра втрата зараз від Твердохліба. І Панош! Ой-ой-ой-ой-ой.
Такі удари не беруться. Швидкий м'яч пропускаємо на, на початку другої половини.
Обігралися зараз непогано. Удар! Ой-ой-ой, з вами відповідь Іржі Паношу.
Гол Вікторії завів фанатів. І знаєте, такий контраст. Там були наші вболівальники. А зараз я чую тільки їх підтримку, і вона така гучна.
Парирував удар. Перша гостра атака Кривбаса по перерві. Соса, подача, удар! Поперечка, треба добивати! Розвертається зараз непогано. Прінсаду, передача, Соса, забивай! Соса, забивай! Ні. Ну і зараз дуже холоднокровно розбирається в цьому епізоді Павел Шулц і віддає передачу на Вашуліна. І той забиває. Дуже прикро, дуже прикро пропускати, не забиваючи свої моменти. Соса тут із Копіцем, але ні.
Друзі, ви, ви чуєте цю підтримку від фанатів. І вона не просто так е, звучить з трибун. Ті, хто бачив гру, е, точно зі мною погодяться, що матч, крутий матч вийшов. Крутий матч вийшов, футбол європейського рівня від наших хлопців. Крокуємо далі, повертаємось додому, готуємось до матча відповіді, який відбудеться вже зовсім скоро. Підтримайте наших хлопців вподобайкою. Напишіть їм теплий коментар, вони цього заслуговують. А я прощаюсь з вами. До скорої зустрічі. Побачимось у наступних випусках.